У Києві відбувся фінал чемпіонату України з кібербезпеки. Саме наша країна першою у світі визнала цю дисципліну видом спорту. Як тривали змагання, хто є учасниками, далі у репортажі.
Пригнічене світло, штучний дим, а деякі учасники у балаклавах. У цьому приміщенні виникає відчуття, ніби ти в якомусь секретному штабі.
Чемпіонат України з технологічного спорту в дисципліні CTF кібербезпека.
І це близько до правди. На наших очах відбувається справжня інтелектуальна битва. Мовчазна, але не менш захоплива. Сотні учасників зійшлися у фіналі чемпіонату України з технологічного спорту в дисципліні кібербезпека.
Так як в суті своїй кібербезпека є вічною гонитвою, умовною грою розумів. Сама в собі кібербезпека – це не просто напрямок, це не просто науковий напрямок, це те, що формує нашу буденність. Звичайно, додаток в банку без кібербезпеки не був би можливий.
Олексій представляє команду зі Львова. Студент політехнічного вишу згадує, як уперше зламав пароль від свого вайфаю, тоді ще за інструкціями в інтернеті. Разом із розумінням, що ти можеш, з'явилося бажання рухатися далі й вивчати кіберпростір. І ось він, серед охочих поборотися за звання найкращих кіберспортсменів України.
Ми формуємо новий вид спорту в Україні, і якраз ці учасники – це люди, які створюють новий спорт. Типу, і ми якраз бачимо зародок цього. І, можливо, далі це повністю змінить наш підхід до нашої кібербезпеки на державному рівні.
36 команд із 18 регіонів України. Цей чемпіонат формує нове покоління кібербійців, переконані в РНБО. Ворог одночасно з війною на фронті активно атакує мережі і намагається вивести з ладу стратегічно важливі підприємства та установи України. А отже, украй потрібні фахівці, котрі здатні запобігти цим кіберударам.
Ця війна переходить із класичної кінетичної у цифрову і високотехнологічну, тому саме підтримка інфраструктури всіх технологій, які використовуються на лінії фронту, є запорука нашої перемоги. І ці хлопці і дівчата, які забезпечують кібербезпеку саме інфраструктури і її сталості і функціонування, саме і є тою ознакою нашої стійкості як на полі фронту, так і живучості наших солдатів, які фактично використовують ці технології.
Організатори наголошують, сьогоднішній чемпіонат – нова сторінка в історії цифрового захисту країни, а переможці змагань отримають нагороди й нагоду представляти Україну на міжнародних турнірах.
В жовтні відбудуться європейські кіберзмагання, і за результатами національного чемпіонату ми підберемо національну збірну, зробимо злагодження, потренуємо їх і відвеземо в Європу представити нашу країну на європейській арені.
А головне, фахівцям-початківцям, які сьогодні сидять за цими круглими столами, запропонують увійти в команди, що нині ведуть боротьбу з кіберзлочинністю на професійному рівні, інакше кажучи, стати на захист українського кіберпростору. Софія Буличова, Максим Чеблін, Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.